Качалка. Звичайна качалка, якою тісто качаємо. Лікті ставимо на стіл, качалку в руки і голову кладемо на неї. Голову розслабляємо, шию розслабляємо, плечі розслабляємо, повністю падаємо. І руками починаємо прокатувати. Вперед-назад, вперед-назад. Місцями може бути боляче. Потім і одна сторона під щелепою, і друга сторона під щелепою. Однією стороною кладемо і так само прокатуємо. І другою. Ще одна вправа для усунення напружень в зоні підборіддя. Йогівський кубик. Ставимо на стіл. Твердий м'ячик, діаметр 5 см. М'ячик на кубик і підборіддям лягаємо на м'ячик. Голову, шию, плечі розслабляємо. Збоку. Голова має бути тяжкою, розслабленою. Відразу попереджаю, що вправа болюча, але дуже класна.